Шановні друзі, шановні колеги, я перебуваю зараз в коридорі одного з корпусів німецького університету міста Тюбінгена, земля Баден Вюртенберг, одного з найстаріших навчальних закладів Німеччини. І на перше питання, в яким чином пов'язане моє перебування тут з пенітенціарною платформою, питаннями покарання. Застосування покарання, і ще більш важливим днем заборони смертної кари і боротьби за заборону смертної кари, то, власне, ці стіни, ця підлога, напевне, і ті двері, за моєю спиною, є якраз живою концентрацією історією. Історії боротьби за права людини, історії боротьби зі смертною карою, тому що. Саме у цій аудиторії відбувалися події, які поклали край застосуванню смертної кари у Німеччині. У січні 1948 року місцевий мешканець, колишній військовослужбовець Люфтваффе Ріхард Шух вчинив розбійний напад та вбивство. Достатньо оперативно його було спіймано, він постав перед судом і, врешті-решт, у травні 48-го року, саме у цій студентській аудиторії, яка є в будь-якому університеті, його було засуджено до смертної кари, яка власне і була виконана у січні наступного 1949 року у місцевій в'язниці міста Тюбінген через застосування гільйотини. Я не знаю, чому саме в університеті це мало місце, можливо, в силу резонансності справи для невеликого міста, можливо, в силу того, що німецьке суспільство вже перебувало на стадії революційних змін з максимальним позитивом в тому розумінні того, що це мало стати останньою смертною карою в історії Німеччини. Можливо, але в будь-якому випадку саме цієї Цим коридором по цій підлозі вели Ріхарда Шуха на суд, який завершився ухваленням смертного вироку для нього, який, власне, було згодом і виконано з тих пір багато чого змінилося, і Німеччина продемонструвала, наскільки є важливою боротьба за права людини, наскільки важливою є заборона смертної кари. І наскільки смертна кара не є покаранням, а лише є вбивством, право на яке декларує держава і присвоює себе держава, і в реалізації виконання цього покарання абсолютно не впливає ані на показники злочинності, ані на обезпечення громади. Тому, власне, ця жива така концентрація історії є. Дуже добрим показником, наскільки Європа просунулася вперед у захисті прав людини і те, що будь-які маніпуляції і популістські гасла на предмет поновлення або відновлення смертної кари в Україні, зокрема, є повною маячнею і є ну, просто неприхованим посяганням на права людини. Який не має нічого спільного ані зі справжньою кримінальною політикою, ані кримінально-виконавчою політикою, ані захистом суспільства від злочинності та кримінальних посягань на осново цінності будь-якого суспільства. Власне, ця історія і я дуже радий продемонструвати таку історію. І мені про це стало абсолютно. От несподівано відомо, тому я дуже щасливий подати таку історію на огляд, шановні аудиторії, для того, щоб ще раз нагадати про права людини, про важливість боротьби за смертною карою у світі та в Європі і непорушність постулатів щодо заборони смертної кари Україна членах Ради Європи. Власне, це і є справжні європейські цінності. І це є власне, справжня історія, яку я дуже щасливий вам і продемонструвати з великою повагою, ваш Дмитро Ягунов.